Продовжуємо говорити про освітнє середовище як третього учителя. Сьогодні ми поговоримо про цінності для формування інклюзивної практики, а саме творення середовища, що належить дітям. Свого часу Тоні Бут і Мел Ейнскоу, відомі британські автори індексу інклюзії, визначили інклюзивну освіту як впровадження інклюзивних цінностей. Наголошуючи на важливості ціннісного підходу, вони зазначали, що будь-які кроки у напрямі розвитку інклюзивної освіти будуть формальними, якщо вони не будуть пов'язані з глибокими внутрішніми переконаннями. Саме цінності спонукають людей рухатися вперед і зумовлюють дії, які так чи інакше стосуються інших людей. Цінності того чи іншого закладу освіти можна побачити у взаєминах, які панують між дітьми, дітьми і педагогічними працівниками, між педагогічними працівниками і батьками та між самими педагогічними працівниками у формах і методах роботи, різних елементах змісту навчальних програм. В індексі інклюзії визначені цінності, які сприяють розвитку інклюзивного закладу освіти. Це рівність, права, участь, спільнота, повага до багатоманітності, сталий розвиток, ненасильство, довіра, співчуття, чесність, мужність, радість, любов, надія, оптимізм і краса. Цей список є результатом численних обговорень із педагогами, учнями, іншими людьми у багатьох країнах світу. Інклюзивні цінності можна умовно розділити на три групи. Цінності щодо структури – рівність, права, участь, спільнота, сталий розвиток. Цінності щодо стосунків – повага до багатоманітності, ненасильство, довіра, співчуття, чесність, мужність. Цінності щодо наших емоцій – радість, любов, надія, оптимізм і краса. Рівність і споріднені з нею поняття рівноправності посідають центральне місце у системі інклюзивних цінностей. Поняття рівності не означає, що всі є однаковими або що до всіх потрібно однаково ставитися. Натомість йдеться про те, що кожну особистість слід сприймати як рівноцінну. Звертаючись до категорії прав, ми тим самим стверджуємо, що для кожної людини на рівній основі належить забезпечити свободу від нужди і свободу для ініціативи. Просування концепції прав людини в сфері освіти заохочує налагоджувати стосунки, побудовані на засадах взаємності й турботи.
Можна говорити про дві складові участі, де перша пов'язана з колективною справою чи діяльністю, а друга – з емоційним залученням. Участь має місце не лише тоді, коли людина залучена до певної колективної діяльності, а й тоді, коли вона відчуває свою співпричетність і те, що її приймають. Відповідно до інклюзивного бачення спільноти, прихильність та обов'язок не обмежуються колом родини чи друзів, а переростають у ширше відчуття спільності. Інклюзивні спільноти відкриті для нових членів, які збагачують їх і сприяють їхній трансформації. Відданість інклюзивним цінностям також має охоплювати готовність забезпечувати умови для добробуту майбутніх поколінь. Стаючи на інклюзивний шлях розвитку, заклади освіти стають місцем, де заохочується сталий розвиток навчання й участі кожного та стабільне зниження ступеня виключення і дискримінації. У той чи інший спосіб поняття багатоманітності стосується кожної особи, а не лише тих, хто, на загальну думку, не відповідає критеріям ілюзорної нормальності. З цього погляду багатоманітність не становить проблему, яку необхідно вирішувати, а навпаки стає величезним ресурсом для життя і навчання. Принцип ненасильства вимагає від нас уміння слухати і розуміти точку зору іншого, зважувати переконливість аргументів, зокрема своїх власних. Для цього необхідно формувати у дітей навички ведення переговорів, посередництва та вирішення конфліктів. Довіра сприяє участі, допомагає налагоджувати стосунки і створювати середовище, де кожен почувається безпечно і комфортно, будучи собою. Якісна освіта здатна допомогти дітям навчитися довіряти людям поза їхнім родинним колом. Це може бути особливо важливим для тих, хто почувається вразливим удома, та для тих, хто з недовірою дивиться на світ через досвід постійної дискримінації в минулому. Чесність стоїть в одному ряду з такими цінностями, як мужність і довіра. Так, бути чесним значно складніше, коли це вимагає мужності, і легше, коли є довіра до інших і впевненість у їхній підтримці. Радість. Ця цінність допомагає перетворювати заклади освіти на місця, де панує атмосфера гри, веселощів і гумору. Радісна освіта дарує відчуття задоволення і втіхи від формування нових інтересів, знань і навичок та акцентує ці почуття, відводячи їм важливу роль у закріпленні набутих навчальних результатів.
Співчувати значить розуміти страждання інших і намагатись його полегшити. Освіта, побудована на засадах співчуття, це освіта, де можна незалежно від статусу особи визнавати помилки, приймати вибачення, залагоджувати заподіяну шкоду й отримувати прощення. Співчуття тісно пов'язане з такою цінністю, як любов чи турбота. Вона покладає на педагогів обов'язок однаково турбуватися про всіх дітей без огляду на те, скільки теплоти і вдячності або який прогрес демонструють їхні вихованці. Надія і оптимізм. Ця цінність означає, що потрібно показувати, як люди можуть змінювати на краще власне життя та життя інших у локальному і глобальному масштабах. Надія посилює перспективу побудови такого майбутнього, де люди процвітатимуть. Питання щодо творення краси може видатися неоднозначним, адже очевидно, що судження про красу в очах та думках того, хто її творить чи споглядає. Красу в тому сенсі, який в неї вкладає інклюзія, слід шукати не в стереотипних образах, а в розмаїтті людей та в розмаїтті природи. Отже, можливо, не всі із вас погодяться із системою цінностей, запропонованою Тоні Бутом та Мелом Ейнскоу. Можливо, деякі не заперечуватимуть проти сукупності наведених характеристик, але волітимуть використовувати для них інші найменування, які більше співвідносяться з їхнім ходом думок, мотивацією або життєвим досвідом. Важливо розуміти, що всі цінності пов'язані між собою. Наприклад, свобода пов'язана з правами та участю, а відповідальність і співпраця відображені в концепції спільноти. Проте цінності в першу чергу мають спонукати до дії, а тому різні люди і групи будуть використовувати різні слова для узагальнення їх змісту.